Серію авіаударів завдали росіяни рано вранці по Харківщині. У Дергачах осколками поранені семеро людей, серед яких і 14-річний хлопчик. Ще кільком людям знадобилася медична допомога через гостру реакцію на стрес. А от у самому Харкові керована авіабомба влучила у гаражний кооператив у Київському районі. Пошкоджені гаражі, автівки та приватні будинки довкола. І знову нічні дрони. 32 шахеди летіли на Україну з Приморсько-Ахтарська та Курська. Сили оборони збили 11 у Кіровоградській, Одеській та Сумській областях, повідомили у повітряних силах. Ще десяток знешкодили за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Решта повернулася на територію Росії. У 72-й бригаді заперечили повне захоплення окупантами Вугледара. Як повідомили Суспільному військовики, станом на вечір 1 жовтня Сили оборони України контролювали певні частини міста. І хоча більша частина під контролем російських військ, наказу про вихід з Вугледару 72-га бригада не отримувала. Ізраїль пережив пекельний вечір. Іран спрямував на його територію 180 балістичних ракет. Та наслідки позитивно вражають. Єдиний загиблий – це палестинець у секторі Гази. Двоє людей легко поранені. Зарадив легендарний залізний купол. Імовірно, допомагали збивати іранські ракети і американці зі своїх есмінців у Середземному морі. І ще ізраїльтяни реагують на звуки сирен не так, як ми. Вони одразу йдуть до сховищ. А вже після відбою радо фотографуються з велетенськими уламками смертоносного залізяччя. А от із Лівану, де Ізраїль розпочав наземну операцію, Україна напередодні евакуювала 179 людей. 134 з них – це наші громадяни, зокрема і 22 дитини. Як повідомили у вітчизняному міністерстві закордонних справ, також виїхати з охопленої воєнними діями країни Україна допомогла 45 іноземцям. Це громадяни Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та, власне, і Лівану. Не покинули і хатніх улюбленців, евакуювали двох собак і кота. Служба Божа у вишиванці Бандери. Митрополит Епіфаній провів святкове богослужіння у день Покрова Пресвятої Богородиці по-новому, у особливому вбранні. Річ у тім, що графітово-білий візерунок на ризі повністю повторює вишивку з сорочки провідника УПА. 2 роки тому малюнок за фотографією Степана Бандери відтворила львівська майстриня для Чернівецького музею вишиванки. Простий мотив швидко набув популярності, і тепер його повторюють і у вишивці, і у принтах, як бачимо, і на церковному облаченні.